Ну, <laughs> я намагався. Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, і, як ви бачите, я намагався з кубиків Рубіка намалювати дещо. Тут написано лайк. Я реально намагався це зробити. І перед вашими очима найпростіший приклад так названого руху, який називається Cubing Art. Cubing від слова кубік Рубіка, і його, як ви зрозуміли, можна не просто складати на швидкість, складати одною рукою з заплющеними очима і будь-якими іншими методами. За допомогою нього ще можна робити мистецтво. І це саме зображати ось такі картини, візерунки, текст або що завгодно за допомогою ось цих пікселів, які вимальовують на собі кубики Рубіка. Звичайний кубик Рубіка три на три має дев'ять пікселів на одній стороні, і ось так, маючи сотні і тисячі кубиків Рубіка, складаючи певний малюнок на кожному кубіку Рубіка з шести можливих кольорів, коли ми все це складаємо в суцільну величезну картину, ми маємо повноцінне зображення. І якщо ви пам'ятаєте, колись багато років тому я робив портрети людей з майже чотирьохсот кубиків Рубіка. Наприклад, з Жені Білозеровим ми так познайомились. Якщо хто знає такого блогера, поставте мені вподобайку або напишіть про це в коментарях. Але сьогодні я виходжу на новий рівень в Cubing Art, тому що я придбав цілих сто кубиків Рубіка, які зараз ми перетворимо на мистецтво. І спершу розпаковка. Все. <laughs> Хто б знав, що сто кубиків будуть виглядати саме так. Так, це спеціальний продукт від компанії GAN, це передовий виробник кубиків Рубіка, який має назву Mosaic Cube, і складається він зі ста кубиків Рубіка, але вони дуже маленькі. І це, в принципі, дуже великий плюс. Через те, що пікселі на цьому кубіку нібито менші, а значить наша картинка буде більш деталізована, як на екранах ваших смартфонів. Чим більше пікселів на певну діагональ екрану, тим краще зображення. Так само і тут. Всього-навсього ось такий маленький квадратик, маленька рамка кубиків, але тут цілих дев'ятсот пікселів, якщо вважати, що тут сто кубиків по дев'ять пікселів на кожному. Не дуже велика розподільність картинки, але тим не менш цього має вистачити для того, щоб створити дещо маленьке. І цей продукт дуже цікавий, тому я хочу розказати вам про нього трішки докладніше. Ну і сам буду <laughs> вивчати, що воно таке, бо це моє перше знайомство з цим продуктом. Окей, ми маємо всередині буклет, який нам показує, Як це називається? Є китайською та англійською мовами елементарні е, пояснення, як складати е, зображення з певних кольорів на одному боці кубіка Рубіка. Є в нас приклади того, які можуть бути картинки, а також те, що усі ці е, квадрати ми можемо поєднувати в одну велику, я не знаю, картину. Тобто тут буде, розумієте, на кожному з цих квадратиків по сто кубиків виходить, що тут раз, два, три, чотири, шістнадцять, тисяча шістсот кубів отут. Чи я правильно порахував? Сподіваюсь, так. Але це все можливо завдяки прикольній технології. Не будемо зараз про кубики, а саме про рамку. Бо коли ти складаєш портрети, а я знаю це, е, єдина і найбільша проблема, яка в тебе може виникнути, це рамка, в яку треба скласти таку велику кількість кубів. А тут, дивіться, рамка вже готова. Ось цей квадратик, який ви бачите, це і є рамка. З неї вже посипалися куби, але нічого страшного. І якимось чином, о, бачите? Воно може трансформуватися в підставку. Тобто ми тут можемо регулювати кут нахилу нашої картини. Кут, я тільки не розумію, чому воно таке, але воно таке. Але так, кут ми можемо регулювати. І це прикольно. <laughs> Мені це подобається. Ще тут є якась штука. Схожа на інструмент. Цікаво для чого. Напишіть в коментарях, для чого, як ви гадаєте, тут є ось такий інструмент. А я буду його використовувати для того, щоб відшкрібати надруковані моделі на три де принтері. До речі, хто не знає, я друкую на три де принтері власні головоломки і продаю їх в магазині Кубастік три ді. Це інстаграм-аккаунт, де ви зможете ознайомитися з усіма головоломками, які є в наявності, та придбати будь-яку з них для себе. Я обираю найкращі головоломки з тисяч тих, що я коли-небудь тримав у руках, і роблю їх максимально якісно. Особисто їх друкую, упаковую та відправляю вам. Тому, якщо ви хочете підтримати мене, або ви хочете поповнити свою колекцію головоломок, або ви хочете зробити шикарний подарунок для своїх друзів, знайомих, або навіть для себе, то замовляйте головоломки в інстаграм-магазині Кубастік три ді за посиланням в описі. Для того, щоб замовити, треба просто написати повідомлення. Окей, продовжимо. Але тут ще є якийсь інструмент. Ось він. Маленький інструмент. Ой, виглядає прикольно. <laughs> Ха-ха. І знаєте, навіщо він потрібен? Це геніально. Як ви бачите, на кубіку є ось такі мінімальні дірочки на кожній стороні. Тобто там, де поєднуються наші шари, ось тут, посередині цього штега. І спеціальні тримачі є на цій рамці, тому ми можемо поставити кубік чітко в потрібне місце, і він звідси нікуди не подінеться. І це геніально, бо коли ти складаєш кубики просто один на один, ось так, в рамці, наприклад, то вони, як ви бачите, тримаються, ну, так собі і можуть перекотуватися там і губитися там, де не треба. А тут для кожного кубика індивідуально є міні-стенд, який зробить так, що всі куби будуть стояти кожен на своєму місці. І це цікаво. Але є питання. Наприклад, складаю я портрет, і ось на цьому кубіку я неправильно поставив піксель. Як мені його дістати, якщо він вже всередині? Ось тут і знадобиться наш маленький цікавий міні-інструмент. Він також має, як бачите, чотири пеньочки, ось таких, якими фіксує кубик. І ми можемо просто вставляємо ці пеньочки всередину кубіка і піднімаємо його. Все. У нас є дуже модна міні-сумочка. Ви уявляєте, наскільки це прикольно? Ха! Я ще ніколи не думав, що складання картин з кубиків Рубіка вийде на такий високий рівень. Але я знаю, що спідкубінг вийшов за останні роки на дуже високий рівень, бо багато компаній існують, які виготовляють просто неймовірні, швидкісні, професіональні кубики Рубіка, які можливо зібрати за лічені секунди. Але те, що саме напрямок к'юбінг-арту буде розвиватися, це вже цікаво. І ось такий продукт – це прикольний початок того, куди це може все повернути. Я сподіваюся, що буде дуже цікаво. Але тепер мені, як швидкуберу, дуже цікаво не тільки скласти портрети, а й давайте зробимо експрес-огляд на новий кубік Рубіка GAN Mosaic Cube три на три сантиметра, три на три пікселя. Давайте спробуємо його зібрати. Отож, кубік Рубіка від компанії GAN. І на кожній стороні, неважливо якого вона кольору, на центрі є ось такий впресований е, логотип компанії GAN. І це, до речі, дуже стильно. Кубік Рубіка сам е, виглядає досить професійно, незважаючи на свій розмір. Це не кольоровий кубік Рубіка, до яких ми всі звикли, наприклад, як ось цей, де ви бачите усі елементи, це просто кольори самого кубіка. У цього кубіка є чорна основа з чорного пластику і наліпки. Але це не просто звичайні наліпки, які ми звикли бачити на кубіку Рубіка. Бачите, це просто ось така стікер. Це впресовані пластикові елементи для того, щоб вони не відвалювалися. Бо рано чи пізно, якщо робити багато разів портрети на кубіках, вони будуть виглядати ось так. Просто стікери відклеюються. А ця штука більш надійна. Але найцікавіше те, як швидко я зможу зібрати кубік Рубіка три на три сантиметри Ось такого розміру він, звичайно, не створений для того, щоб його швидко складати. Він створений виключно для того, щоб він був надійний, маленький, красивий для портретів. Але чому б ні? Давайте спробуємо. Ой, <laughs> ну він дійсно так поганенько крутиться. Е, я б навіть сказав, не те, що поганенько, а от для швидкісної збірки цього не дуже достатньо. Давайте спробуємо. Думаю, що вийде не дуже, але тим не менш. Три, два, старт, погнали. О. Так, трошки недостатньо різки кутів, а при такому маленькому розмірі кубіка це дуже необхідно, бо важко пальцями докручувати е, кожну сторону чітко під дев'яносто градусів. Але я відчуваю, що він ну дуже щільний, він точно не розвалиться. Стоп! сорок секунд, да! Це, звичайно, в кілька разів повільніше, ніж би я збирав кубик Рубіка звичайного розміру та пристосований для швидкісного збирання, але це непогано. І він дійсно виглядає досить якісним і цікавим. Що ж, ну а тепер давайте спробуємо створити мистецтво. Ой, у мене тут аварія вийшла. Дивіться. Те, про що я казав. Тут замість наліпок пластикові вставки. Я от відклеїв транспортувальну таку стрічку, і вона відклеїлася разом з одною деталькою. Що я можу сказати? Дуже якісна тут стрічка. <laughs> Це добре. Так, все. Я так розумію, нам це більше не потрібно. А тепер той момент, якого я боюся. Ми все це розбираємо. Цікаво, як буде виглядати ці кубики Рубіка просто на столі. Вау! <laughs> Їх багато. А ця штука схожа, у мене в бабусі така була, можна сюди вставати ногами та забити. Окей. Ми маємо сто кубиків Рубіка. Знаєте, я в своєму житті бачив одночасно і не тільки сто, і не тільки е, кілька сотень, а навіть тисячі кубів. І це по об'єму виглядає досить масивно. А ось така кубка досить маленька і смішна. Ніколи не подумаєш, що тут сто кубиків Рубіка, але це так. До речі, було б цікаво, за скільки б часу я б зібрав усі ці сто кубиків, але це не так важливо, бо сьогодні з них ми будемо створювати портрет. І виникає питання, а як створити картину, якщо в тебе немає схеми? І ось вам одразу відповідь, а ніяк. Іган про це попіклувався, і в нас є, я так розумію, ось такий ресурс в мережі, де ми зможемо і створювати ці е, картини, або брати вже готові варіанти. Тут <laughs> треба щось, підкажіть, що натискати. Давайте краще English виберемо. Ага, GAN Mosaic Cube Studio.
Як ви бачите, сайт красивий, а інтернет у нас поганенький. Що ж, старт натискаємо. І у нас є кілька варіантів усіляких... Ой, навіть якісь люди є. Тут дивіться, портрет Фелікса можна скласти. Ха-ха! Феля, здорова! Як давно ми з тобою не бачились. Прикольно. І портрети інших, я так розумію, зірок, відомих людей, яких я, до речі, не всіх знаю. І це прикольно. Можна скласти навіть портрет. Але я так розумію, що для цього, наприклад, портрету нам не вистачить сто кубів. Тут треба тисяча двісті кубів, але де мені їх взяти? В мене тільки сто. Окей, Фелікс не сьогодні. Давайте спробуємо зробити якусь невеличку картинку на сто пікселів. Окей. О, прикольно. Він розділяє нам на куби. Як ви бачите, куб під номером один. Далі ми можемо листати, і він виділяє зону і показує нам конкретно кожен кубик. І в нас тут прописані ці цифри. Дивіться. нуль один, нуль два, нуль три, нуль чотири і так далі. Тобто ми можемо будь-який з номерів окремо контролювати. Дійсно прикольно, мені це дуже подобається. Давайте спробуємо, це моя перша спроба. Так, перший кубик, як ви бачите, ось у нас три пікселі, і всі вони білі. Ми беремо, значить, повністю білий кубик Рубіка і ставимо його на позицію один. Навіть провернемо трошки, так, щоб красиво логотипчик дивився на мене. Тепер починається малюнок. Тут головне перевіряти кожен піксель, щоб все було чітко і не збиватися. І тоді картина вийде дійсно красивою. А поки я збираю картину з кубиків Рубіка, прошу вас підписатися на мій канал для того, щоб підтримати україномовний контент та мене особисто. Тут ви знайдете багато відео про кубик Рубіка, головоломки і не тільки, вам точно сподобається. Дякую за підтримку. Спершу мені здалося, що це буде набагато складніше, але тепер я вже звик до е, ось цих рухів. І тепер в мене виходить складати кожен кубик Рубіка трошки швидше. Але найцікавіше те, що для того, щоб складати картини з кубиків Рубіка, не треба вміти збирати кубик Рубіка. Треба вміти збирати всього одну сторону. Бо по факту ми бачимо лише один бік кубіка в готовому результаті. Залишається вже зовсім небагато. До речі, досить швидко. Я от дивлюся на таймер, десь півгодини в мене це зайняло, і це прикольно. Для вас це, звісно, промайнуло е, як кілька секунд, але повірте, усі ці півгодини е, я був дос- досить понурений у процес, і мені було цікаво. Е, інша справа, коли в мене таких кубиків буде не сто, а Тисячу. <laughs> Тоді вже буде, я думаю, не так цікаво. А вже готовий, майже готовий результат. І скоро я вам його покажу. Залишається вже зовсім трошки. Потерпіть ще чуть-чуть, а поки що, якщо ви не поставили вподобайку, то зробіть це вже. Зробіть нарешті. У вас було стільки часу поставити вподобайку під цим відео, ви досі цього не зробили. Ну, добре, на перший раз я пробачаю, але на наступному відео, будь ласка, ставте вподобайку одразу, бо це дуже сильно підтримує український контент. Залишається три куби всього, уявляєте? дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий та сотий. Окей, готовий результат, народ. Чесно, коли близько дивишся на це, і не одразу зрозуміло, а коли трошки так придзакриєш очі, то чітко видно, що, що це таке. І так, те, чого ви чекали все відео, і те, що я витворяв за допомогою ста кубиків Рубіка упродовж останніх півгодини, це моє арт-творіння. Барабанний дріб. Це бургер. <laughs> Для тих, хто їсть смачного. Ну що ж, друзі, ось такий у нас вийшов відеоролик. Я сподіваюся, що вам він сподобався. Дуже дякую вам за перегляд і дуже дякую нашим зе ес у за те, що тримають мирне небо над нашими головами і боронять нашу рідну землю і дозволяють нам з вами мені знімати, а вам дивитися ці відеоролики. Тож донайте на зе ес у, підтримайте українське. Люблю вас! Побачимось вже дуже скоро. І якщо ви забили, я вам трошки напам'ятаю, що посилання на мій магазин в описі під цим відеороликом. Чекайте.